Я Валентина, я народжена для того, щоб відчувати серцем і торкатися душі людської там, де болить найбільше. Мій шлях не був легким. Життя випробовувало мене втратами, тиском, сумнівами й тишею, в якій я вчилась чути себе. Але кожне випробування робило мене м'якішою, всередині сильнішою, зовні. Я пройшла через темряву, щоб побачити світло.
Я вивчала релігії, молитви, древні вчення, і в кожному з них знаходила частинку Бога. Тепер я знаю, Бог говорить у тиші мого серця, а мої руки його інструмент. Я жінка, яка лікує не силою, а любов'ю. Я торкаюся людини і слухаю не шкірою, а душею. Я відчуваю біль, який інші ховають. Я бачу рани, які не видно очима. Я допомагаю повернутися до себе, віднайти спокій, тепло, рівновагу.
Моє покликання — служіння людям. Я несу гармонію туди, де серця розбиті, тишу туди, де душа кричить, м'якість туди, де життя огрубило людину.
Я жінка з Вінниці, місто, яке стало моєю землею сили, місцем, де я зцілюю, навчаю, відроджую. Тут мої кроки, як молитва, тут мої руки, як благословення, тут моє Це як дім для тих, хто шукає світла. Я не обіцяю чудес, я просто даю те, що маю найбільше: любов, теплоту, увагу і правду серця. Бо справжнє зцілення починається тоді, коли людина знову вміє відчувати. І я поруч, щоб повернути це відчуття. Я Валентина, я жінка, я цілителька, я служу людям, і в цьому моя сила, моя віра, моя дорога.